Добрий день, друзі! Це програма «Будівництво розпочато» і я з вами Олексій. Сьогодні ми звернемо свою увагу на паркет. Даний спосіб його укладки – це йолочка. Як ви бачите, йому не один десяток років. Він є дуже зношений. Безліч царапин. Зараз тут ведеться косметичний ремонт, були зняті старі обої, е, неровності підшпакльовуються, будуть клеїтись нові обої. І ось е, власники цього, цієї квартири не бажають змінювати паркет на новий або на якийсь інший настіл, чи ламінат, чи, чи ще щось. Вони вирішили його встановити. Як ми бачимо, він досить зношений, в досить такому, ну, поганому стані. І сьогодні я е, ну, знімаю це, пізніше я зніму ще одне, ще один запис, де буде видно результат того, коли він вже буде заново отцикльований, знятий слой лаку, слой невеличкий дерева. Це паркет з ясена. І буде дано знов три слоя, три слоя нового лаку. І коли я зніму, ви зможете побачити різницю між тим, який він є зараз, на що він похожий, і після обновлення, восстановлення, як він буде виглядати. Звичайно, що якісь нюанси, я думаю, залишаться, тому що ось коли тут видно досить такі чорні плями, це е, лак повністю стерто, сцарапано, і коли підлога вона милася, то вода вона постійно попадала в дерево, в пори дерева, і звичайно воно потемніло. І тому, скоріш за все, ось деякі із цих самих темних плям, там, де найбільша вода просочувалась, їх убрати не вдасться. Але в основному, в основному <clears throat> вид цього паркету він кардинально зміниться, тому що він буде світліший і чистий, і порівняється заново все, залакується новим лаком, і коли я зніму, буде видно результат. Чому прийняли таке рішення? Тому що все-таки, як-не-як, паркет – це саме довговічне по відношенню до ламінату, якогось чи линолеуму. Е, можна вибрати просто доску, яку також лакують, або е, яка під низом є, чорнова, чорновий настіл, е, обновити, покрасити частіше, без е, якихось особливих затрат або проблем. Але згодіться зі мною, що паркет все-таки на порядок вище є, красивіше, і тому хазяїва вирішили його залишити і восстановити. Звичайно, що це також не дешево, тому що е, і робота стоїть грошей, і зараз, якщо купувати хороший лак, він досить також недешевий. Є два вида, які в основному предлагаються. Це лак, який є однокомпонентний і двохкомпонентний. І, звичайно, різниця в ціні практично є в два рази. Ну, але е, в даній кімнаті, тому що поетапно буде по всій квартирі е, встановлюватись цей паркет, а на даному етапі в самій такій е, останній кімнаті, третій так званій, де найменше буває людей, вона така сама віддалена, і тому тут прийнято рішення використати однокомпонентний лак. А в інших частинах, особливо в коридорі там, де постійно люди ходять, то буде двокомпонентний лак, тому що його набагато довше часу вистачить, він є набагато міцніший. Ну, звичайно, що і набагато дорожчий. Тому слідіть за новим відео за програмою, і ви побачите різницю. І хто, можливо, в себе вдома чи в квартирі має щось подібне, подібну ситуацію або подібну проблему, то ви послідкуйте за цим і будете бачити різницю до і після, і зробите собі висновок, чи варто, якщо є така проблема, встановлювати його, чи, можливо, краще замінити, витратити раз все-таки більшу суму, але це буде знов на не один десяток років, тому що, як тут видно, він, просто кажучи, є запущений. Необхідно було набагато раніше часу, коли тільки почали появлятися оці стертості, коли вже лак повністю стертий і вода вона просочується в волокна дерева, треба було його восстанавлювати, або хоча б, якщо не було можливості восстанавлювати, то самому просто ці царапини залакувати, щоб вода не потрапляла і не дерево, воно волокна не впітували її в себе і від цього не темніли, не зацвіталися. Тому, як я казав, результат ви побачите зовсім скоро і будете робити якісь висновки для себе. Тому ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте програму і ждіть нових відео. До побачення!